Нього відкрито заволоділи майном.
Почему за Вы представитель, адвокат,
Применяй силу.
Я?
представитель. Почему здесь присутствуете?
Что, я имею право присутствовать где?
Заявитель, я не имеете права. Сейчас следственные действия проходят.
Как это не имею?
Я допрашиваю. Это тайное досудебное расследование.
Следственное действие сейчас не проходится.
Сейчас следственные действия проходят.
Во-первых, одну
Во-первых, допрос, это
Данные внесены в Е Р Д Р?
секунду. Одну
данные внесены в Е Р Д Р уже.
Внесены?
Да. Есть его, все положено.
Э, Номер Е Р Д Р.
Я вам не Я с вами не хочу общаться.
Е О это не Е Р Д Р, шановний.
Где?
Хорошо.
Е О это не Е Р Д Р.
Нас
В будь-якому випадку
Подождите.
попросил,
я не я,
Вы будете, вы будете ознакомливаться?
Денис попросил о правовой помощи.
я буду ознайомлюватися, і я повинен підписатися, і ви ж знаєте.
Денис попросил о правовой помощи.
І ви, якщо порвете, то це.
Нет, вы заявили, что...
Ознакомливайтесь. Ознакомливайтесь.
Тільки що працівник поліції сказав, що він зараз порве е, мою
Сказал, что порве
Заяву.
заяву.
протокол.
Да.
Да. Значит, обязательно собственноручно допиши.
Подожди, подожди, вы...
Группа лиц, предварительный сговор, охрана ГСО вооружена,
Так, так, давай так.
открыто завладели имуществом путем применения силы.
Жень, вызывай это, мы сейчас это. Вы, если хотите, напишите в служебном кабинете, будет поприсутствовать под видео, я вам все сниму полностью.
Пожалуйста.
Без присутствия інших
Алло.
Как он начал сразу нервничать?
осіб, которых не имеет права.
Э, я тебя перенаберу.
Очень сразу нервничать. Когда начали
Я тебя
Давайте вы сейчас
квалифицирующие признаки
перенаберу, как бы это.
я это буду все фиксировать.
определять, и сразу я порву, я писать не буду и так далее.
Добре. Никто не имеет права присутствовать при проведении следственных действий.
И начинает давление.
Сейчас осмотрим, мы проводим Никто давление.
А зачем вы давление оказываете на потерпевшего?
Вы, смотрите, подождите.
Да сядьте, пожалуйста, на место.
Не надо мне указывать, хорошо?
Чего вы на него насели? Указывать буду.
Не будете вы указывать.
Указывать буду. Вы в общественном месте ведите себя как положено.
Не будете вы указывать. Я нормально себя веду.
Подождите, ви прийняли, мова йде, людина звернулася з
Ведите как положено, в соответствии с уставом,
Ну.
с законом о
протоколом, у вас
Да.
полиции.
називається протокол про прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення, де чітко повинно вказано час, в яке, місце, в якому заволоділи його, подожди, заволоділи його, подожди, не перебивайте.
Да. Вы адвокат? Я прошу вас это. А, сейчас. Вы адвокат?
Вы, я не знаю, что здесь написали, я же говорю, одно, должно быть написано кратко, довольно кратко. Така невідомі особи заволоділи моїм майном за вказівкою е, виконуючого обов'язку.
Спасибо вам большое. Все, что дает заявитель мне, то я и пишу.
Ні, так він наказав, от, е, ви сказали, що ви порвете.
Подождите, вы адвокат, скажите мне еще.
Я, нет, если был адвокат, я бы сейчас возле дома.
Ну так а почему вы пришли? Я вас попросил оставить. Сейчас вы законные требования полицейского, вы не исполняете.
Я зараз бачу.
Вы против того, чтобы оказали помощь
Законы, я, э, подождите,
Я,
правовую?
подождите.
я вам объясняю.
Вы говорите сейчас, во-первых, не, не законные требования, ви намагаєтесь приховати злочин.
Это законы. С чего вы взяли это?
Конкретно. З того, що е, ви сказали, що порвете протокол про усне прийняття заяви. Казали таке?
Так вы только что
Ну я чув, ви сказали, що
Я, я
сказали.
якщо ви зараз.
говорю, я порву в том случае, когда будут присутствовать и будут другие люди слышать о том, что проводится следственное действие.
Так как можно?
Это недопустимо. Только в том случае.
Я, я ж, мы не проводим.
И буду переписывать до, до тогда, когда он останется сам, прочитает и посчитает, если что-то неправильно написано, он это зафиксирует и напишет в этом.
Хорошо, пожалуйста. Вот коротко.
Он имеет право будет ознакомиться с этими процессуальными документами, их оспаривать. двести восемьдесят вторая У П К.
У меня вопрос.
Да.
Вы отказываетесь от того, чтобы я дал правовую допомогу Денису?
триста восемьдесят третья.
Адвокат?
Я спрашиваю, вы отказываете или не отказываете?
Вы адвокат? Вы адвокат?
Правовой допомоги.
Да это не хочу отвечать на этот вопрос.
Ну вот,
Подождите.
Он меня, он меня попросил о
то есть вы сейчас, вот подождите,
Вы,
правовой
вот
подождите.
помощи.
подождите, вот вы сейчас сам говорите, вы адвокат. Вот согласно законодательству, вы потерпевших граждан, э, по сути, наша законодательная власть оставила без права на правову допомогу. Чим ви зараз прямо користуєтеся?
Я сейчас закончу.
Що кажете, якщо людина не адвокат, то не можна надати правову допомогу.
Не, не имеет права.
Громадян, так правильно, не имеет почему.
Не имеет.
Так предо...
Нас грабят по закону, убивают
Предо...
Почему это?
по закону.
Потому что
Тогда
Это потому
УПК написано. Закон один
предоставляйте ему
что У П К.
написан.
адвоката.
Один закон написан.
Вот, потому что тварь какая-то коллаборационистская внесла
Предоставляйте адвоката.
Я это...
изменения в Конституцию.
Так я не могу это
Потерпевшему.
Я четко говорю.
оспаривать. Я не аполитичен, я не могу эти, эти моменты.
Так вы же не оспариваете. Но не политически.
Я действую
Вот.
Має право на
согласно закону.
Но я зі сторони побачив,
Я,
Одну секунду.
що ви, якщо вносите неправдиві відомості протокол про скоєння кримінального
например, юрист, на юриста училась. Я не знаю, як
Пока не
правопорушення, людина
Да, да, можете?
внесено в Е Р Д Р.
конкретно звернулася за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу.
він пише.
А я что-то инкриминировал? Тогда, тогда вы можете оспорить,
Він.
Так, значит,
тогда, когда это будет внесено в Е Р Д Р.
Так от він хоче, щоб це було написано в протоколі.
Так это все написано.
Що, що в, він звернувся з е,
Так все написано.
безусловно,
повідомленням про кримінальне правопорушення, що у нього скоєно злочин за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу.
сейчас минуту. Значит, вы установили лицо этого Вадима, как его зовут, кто он такой, или что он там
І пояснення яке розписано, це написано.
Все написано.
делал, как это
Що частина друга статті сто вісімдесят шостої. Ви можете показати, що він звернувся?
Смотрите, про, как это, хулиганские дії, правильно?
Ні, ніяких хуліганств.
Ой, э, про грабіж.
Ні, не розмов.
Он э,
Грабіж.
сто вісімдесят шоста.
и
Нет, грабіж.
Частина друга статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу.
не сейчас, не, это сейчас
Ще й грабіж.
Не, ну...
во-первых, он должен был предупрежден
Грабіж, правильно?
Да не, да мне зачем?
о том, что
Грабіж.
Зачем мне писать Конституцию? Там криминальный.
угрожая мне физической расправой, он
Сейчас.
Денис, вы о чем обращаетесь?
был предупрежден о последствиях.
Можете, пожалуйста, не снимать? Мы сейчас...
Заволоділи його мобільним телефоном.
Його майно, це майно. Понимаете, вы сейчас делаете очень серьезный вплив на заявника.
А вы мне исполняющий обязанности
Ні, не роблю.
Ні, ви...
министра,
Е, Це сам заявник попросив.
Вони допомагають.
Заявник.
Це на прохання
угрожая
Я юридично неосвічена особа.
заявника.
дал команду поломать.
Ну, мені класифікувати е, статтю, я не знаю, як, як її класифікувати.
В данном случае
Вы, подождите, вы
Заволодіння мобільним телефоном відкрито.
вы же видите этих лиц о правовых последствиях, если со мной что-то упадет
классификация делает следователь. То, что вы сказали, я и написал.
Він зараз хоче конкретно сказати.
Так подождите, то, что он сказал, я написал. Я не могу, он же подписывается, он читает.
Не, не, я не рассказываю там, какие у вас
То, что он сказал...
Він не каже, що відкрито заволоділи.
уголовные там есть или нет.
Ти хочеш, щоб було написано в протоколі, що заволоділи моїм майном, мобільним телефоном марка такий-то, в такий-то час, в
Не, не надо руководство. Моя жизнь на сегодняшний день в это, с этого момента находится в опасности. От конкретного лица.
Или застосування насильства.
такому-то місці, що має, що, частина друга, що має ознаки злочину, частини другої статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу.
А конкретно, что вы сделали для того, чтобы обезопасить и здоровье?
Коротко.
Здесь.
Ні, так ви напишете, чому ви искривленно подаєте факти, якісь хуліганські дії?
Была дана команда поломать этим барбосам, бандитам была дана команда
Хуліганські дії у нас в порядку приватного
Не, я, я, я
поломать.
обвинувачення до суду.
перепутал просто.
Ну, перепутали.
Можете, пожалуйста, это? Я вас
Хорошо,
Ну вот, а я вот
попрошу.
вы
Я вас
конкретно говорю,
проведете до
попрошу.
мы отделяем полову от зерна.
конкретно.
У него заволодили мобильным телефоном.
Еще и застосуванням насильства.
А кто будет это
Да, то есть частина друга.
Мне сложно.
делать?
Я, я не вижу, что вы
Конечно, сложно.
Дайте ж дописати.
Вы, вы не активисты. Вы, вы не даете работу, вы не даете работу вообще следственному органу.
Я не активист, я хуже.
Я общаюсь.
Якби вам не давати слідчим органам чарівного пенделя, ви б
Смотрите.
Дайте ручку, я поки
Хорошо, хорошо.
взагалі нічого не робили.
Не надо так говорить, хорошо?
Я вам конкретно требую, как гражданин Украины, занимаюсь правозащитной деятельностью, требую от вас принять все необходимые меры по обеспечению безопасности, лично моей.
Как не говорю?
Когда? Когда вы приедете?
Ну, зараз я приймаю, вас щас ніхто не може.
Меня сейчас нет, но я больше чем уверен о том, что ту команду, которую дал исполняющий обязанности министра, вот, поломать нас, я думаю, что эта команда будет выполнена.
Да. Охорона школьного.
Я не знаю.
А я знаю. Это бандитские отношения такие. Дали команду, это заказ на преступление. И те, которые получают деньги, это не работники, это Министерство инфраструктуры, это неизвестно кто.
Я не знаю.
Они получают деньги за то, что они будут совершать преступление. Вот и все.
Можливо. Можливо, ні.
А вы так к этому равнодушно относитесь?
Ну, я не знаю, я не знаю, хто там яку дав команду. Те, що те ви мені сказали, це ви все написали.
Так я вас спрашиваю, кто?
Я ж вам об'яснив.
Одну секундочку. Я дал пояснение, заявление, написал и так далее.
Ні.
Вы обязаны были упредить о правовых последствиях исполняющего обязанности министра, который дал команду меня физически уничтожить.
Я не знаю, які в нього будуть наміри, чи були які в нього наміри.
Да мне по барабану, что вы знаете. Я должен четко понимать о том, что вы выполнили свои служебные обязанности в полном объеме.
Да, я виконав свою службу, да, я виконав.
Каким образом вы будете обеспечивать моему, как, граждан, как гражданина, как общественного активиста, как вы будете обеспечивать мою безопасность? шестьдесят, шестьдесят человек, шестьдесят человек представителей общественности убиты, заказчики не найдены.
В даний час ви безпеці.
И это благодаря таким пассивным действиям полиции. Потому что они не знают, они будут делать, они не знают вообще, что делать. Не выполняют свои служебные обязанности. Исполняющий обязанности министра дал указание меня физически уничтожить. Вы здесь находитесь с половины четвертого и ничего не сделали для того, чтобы предупредить этих людей о возможном совершенном преступлении.
Те, що від нас, що нам потрібно було зробити, ми зробили. Ми зафіксували.
Да мне не, не то, что вам потребно, ваши обязанности служебные заключаются в том, обеспечить правопорядок путем.
Ну, ви просто кажете, то, що я не зробив, не виконав. Свої службові обов'язки я виконав. Тут порядок не нарушався.
А я не говорю за тут.
Ну, ви кажете, обезпечить правопорядок.
Кто будет обеспечивать правопорядок э, на пути следования домой?
Такий дилетантство. Це вообще. Що це?
Сегодня? Хорошо. Представники полиции будут обеспечивать правопорядок э, до того момента, до э, моего э, следования домой. Посмотрим, как это у них получится. Они даже на это пошли. Но они не стали, значит, никаких действий предпринимать в отношении тех э, бандитов, которые совершили на меня нападение и которые получили заказ на убийство. То есть они меня будут э, охранять, а этих они будут защищать.
Так.
Вот такая ситуация, вот такой расклад простой. То есть вот эти лица, они уже недосягаемы для полиции с точки зрения обеспечения правопорядка. Они могут делать все, что угодно. Та же самая ситуация и вот работники ГСО.
Полицию не вызвали, скорую помощь не вызвали, не пресекли правонарушения, они вооружены.
Ну, <clears throat> друзі, <clears throat> зараз я переключу. По-перше, в ефір попросив вийти Денис Абубакіров, хоча там поліція казала, що тут не знімайте. Це саме Денис попросив вийти в ефір, тому що поліція відмовляла, відмовлялась тому, щоб йому допомогли надати правову допомогу. Тут знаходиться два правозахисника, які могли пояснити. І от тому я вийшов в ефір. Я сподіваюся, що ви бачили, що ми не заважали абсолютно, жодного тиску на Дениса не було. Це навпаки було намагання допомогти людині на його заклик. А зараз, от те, що Вадим казав, ми підійдемо до охорони, щоб ви е, зрозуміли, чому він підняв питання. Ми знаходимося зараз в Міністерстві інфраструктури. І е, от те, що е, Вадим Черкас піднімав питання, щоб ви зрозуміли, тут знаходиться пост охорони і е, вся чергова частина, да, наскільки я зрозумів. І там же всі камери спостереження, тобто все, що відбувалося в, е, в приміщенні для, е, для здійснення особ, особового прийому громадян, тут все е, бачили на цьому пості.
Да. Помещение Министерства инфраструктуры,
Але жодний із е, посадових осіб, які займаються охороною, не викликав поліцію, не відреагував в той час, коли відбувалось побиття громадян, які прибули на... Не побиття, а напад.
особистый прием, напад. Да и побиття почему.
Напад. Ну, фактично, да, побиття відбулося, да.
Да, побиття. Так вот, значит, э, было совершено нападение на граждан Украины, на посетителей, приемных граждан в присутствии работников Державной охоронной службы. Я на протяжении этого периода времени, два с половиной часа, так и не мог добиться прямой ясности, почему державная, представитель державной охороны, который получает заработную плату за то, что они служат интересам народа Украины, нам отказались оказать помощь, пресечь преступление. Почему не вызвали полицию? Почему не вызвали скорую помощь?
До речі, я зараз зверну увагу, Вадим, вибач, ви бачите, тут всюди увага ведеться відеоспостереження, і ось відеокамери, тобто все, що відбувається в цих стінах, абсолютно все фіксується і е, зберігається на відповідних носіях. Тобто нас зараз бачать, і те ж саме бачили те, що відбувалося в, під час особистого прийому.
Так вот, хотелось бы узнать, почему? Вам что, дана команда? А, ну, взагалі, значит, э, я так понял, что э, данный э, работник гэ эс о получил команду молчать и никому на вопросы не отвечать.
Ну, я так розумію, що це начальник охорони.
Э, вы тоже будете молчать и не будете отвечать на вопросы, да?
Тоже. То есть ни на какие вопросы отвечать, я так понимаю, они не будут. А у меня вопрос простой был. Если здесь будут убивать нас, как посторонних, они нас называют посторонними, потому что у нас нет удостоверения Министерства инфраструктуры, нет пропуска, мы для них посторонние. Если нас здесь будут убивать, они будут на это дело молча смотреть, потому что мы посторонние. Я это понял. Ну и поскольку они не возражают, значит, я так понимаю, что такую команду они и получили.
А які райвідділ?
Вот они защищают все, что касается за этим забором. Здесь будут убивать, ничего не будут предпринимать.
Ти написав, що ви частину
Больше того, как уже было доказано, милицию, полицию не вызвали,
Чого?
Фиксирует, ничего не надо писать.
да? Хотя давали они присягу служить народу Украины.
Посмотрим, завтра не поставить криминал.
Они завтра скажут, криминала ничего.
Вопрос.
Есть Ливскую десять дней.
Выполнили они присягу? Нет, не выполнили.
Не, не,
То есть на наши э, налоги они существуют, в центре города работают, в прекрасном месте, все. И кому они служат? Точно не народу Украины.
Нет, ну так
Соответственно, присягу нарушили.
если что, да,
Как граждане, даже как граждане, оставили в беде других граждан.
ми пиши жалобу на перекваліфікацію.
Ни чести, ни совести, вообще ничего нет.
Вони скажуть, це наша попередня перекваліфікація.
И сейчас стоят, как рыба об лед, ничего, молчат.
Ми потім будемо майно, де, де надо буде конкретно є майно, которое было
Все. Ну, соответственно, я так полагаю, что, наверное, мы будем делать громадскую экспертизу, в том числе действиям ГСО.
есть, которое здесь у тебя прекратилось,
Вот, будем узнавать их обязанности, их полномочия, что они не сделали. И уж явно то, что, то, то, что они не выполнили э, данную присягу, наверное, этот будет момент э, отдельно зафиксирован.
То есть там конкретно пишется заява, ясно далі, що невідомі особи заволоділи моїм майном, моїм майном, що має ознаки злочину, конкретно должна кваліфікація.
Я так понимаю, да? Вот. Кстати, они даже не имеют никаких опознавательных, кто они такие. То есть написано, ни бейджиков, ничего нет. И к ним нельзя обратиться, потому что все равно молчат.
Там рухалось.
Ні, ну можна звернутися, спробувати ще раз.
Не, я имею в виду для того, чтобы получить ответ. Можно, конечно, там, это как, это ж можно там ходить к дереву обратиться, вот, ну, вот к этому, это одно, то есть все равно молчит.
Он тебе говорит, напиши. Не, ну он же сказал, что ты
Можно, можно обратиться, но в ответ ничего не
Ну,
мы уже на это сказали, что да, надо.
получишь.
ну воно кислород дає, кисень.
Да. Вот, пожалуйста, что охраняет и кого охраняет на сегодняшний день Государственная служба охороны.
А скажіть, будь ласка, у вас там же встановлені камери, і ви бачите, що відбувалось там під час особистого прийому? Ну, монітори встановлені, ви ж спостерігаєте за камерами, які по всьому міністерству. Зокрема, от, е, заступник міністра здійснював особистий прийом громадян України, там відеоспостереження встановлено. У вас на монітор виводяться дані цього відеоспостереження? Ви особисто бачили, як е, був здійснений напад на громадян України під час особистого прийому заступником міністра?
Ну, в общем.
Вони скажуть, те, що їм скажуть.
А якщо дійсно от тут буде відбуватися напад на громадян України, ви будете реагувати? Якщо реагувати, то яким чином?
Чи входить це в ваші функціональні обов'язки реагувати, якщо тут буде напад?
Що в даному випадку охороняється? Лише вот это вот парапет? І, і... Чи тут громадський спокій охороняється?
И все, которые там.
Щоб люди, які приходять в міністерство, відчували безпеку. І щоб вони були впевнені в тому, що на них не буде здійснений напад будь-яким працівником цього міністерства. Ну, в даному випадку сьогодні здійснив напад заступник міністра.
Виконуючий обов'язки.
Ну, він же заступник міністра, тире виконуючий обов'язки на сьогоднішню годину.
В якій країні живемо?
Тобто, якщо зараз всі посадовці цього міністерства побачать і візьмуть за приклад дії свого очільника на сьогоднішній день, то завтра всі громадяни України, які прийдуть до цього міністерства, в тому разі, якщо відповідне реагування не буде з боку міністра, міністра інфраструктури, якщо він не дасть відповідну оцінку, я думаю, що тут однозначна оцінка має бути, іншого не може бути.
Ну, да, я могу сказать о том, что, во-первых, у них заключен договор Державной службы охраны. В этом договоре прописано, что они обязаны делать. Помимо того, что есть еще устав, и есть еще их должностные обязанности, есть еще гражданский долг, и есть еще присяга, которую они принимали. Так вот, точно так же дали команду, дали команду, значит, э, впустить террористов э, в Донецкой области. Да? И они запускали. Ни единого выстрела не было сделано. Вот им дали команду, и они выполняют не то, что написано в уставе.
Ну, друзі, хто не знає, хочу вам сказати, що Вадим Черкас безпосередній свідок того, що відбувалося в Донецьку, да, і як це, це відбувалося насправді.
Да. Как захватывалась прокуратура э, областная, как эс бэ у захватывалась.
І з чого дозволу там все робилося. Бо багато з цих людей зараз, наскільки я розумію, в Києві перебувають, да?
Вот именно, да. Да.
<coughs>
Э, вот именно вот в такой способ они сдавали государственные здания. Им давали команду сдать, и они сдавали. Все. Кому они служат? На самом деле. Выполняют преступные приказы.
Так, і давай зараз у Дениса спитаємо. Денис, тут е, е, правоохоронець сказав, що ми чинили тиск на тебе. От я хочу, щоб ти в прямому ефірі <laughs> чіт, чітко заявив, чи, чи чинили ми цим прямим ефіром тиск.
Насправді, по-перше, не ви чинили, а він чинив.
Да.
Я е, так і не написав статтю, за яку я попередньо кваліфікую цей факт е, ну, нападу, розбійного, я вважаю, нападу е, з метою заволодіння мого майна. Е, Ну і що, <laughs> маємо те, що маємо. Ніякого тиску, звісно, від активістів його ніколи немає, якщо це активісти добропорядні. А тут, я думаю, ми якраз ми тут стоїмо за інтереси дуже багатьох людей. Тобто це не наші особисті. Да, ми сюди прийшли не заради інтересів пана Черкаса чи не заради інтересів Абубакірова. Ми прийшли заради інтересів всіх тих громадян, які їздять на міжміських перевезеннях міста Києва і сплачують гроші незрозуміло куди.
А щодня скільки ми казали там людей? Більше мільйона, да?
два миллиона приезжает, два миллиона, миллион приезжает и миллион выезжает.
Ну, два мільйони людей. Тобто це стосує питання,
два миллиона пассажиропоток в сутки.
Так.
е, яке стосується двох мільйонів громадян.
Да, в сутки.
Так, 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 так. І приблизно такі ж самі, я ж кажу, приблизно два мільйони доларів в день це оцей тіньовий обіг. Тобто це дуже важливе питання, і саме воно розлютило оцього заступника міністра і призвело до таких тяжких наслідків, фактично фізичного нападу на пана Черкаса, на мене, на Шепеля Вадима,
Віталія, да.
Віталія, вибачаюсь.
Він теж відходить ще.
Тобто, да, ця справа, я думаю, що неодмінно матиме продовження. Принаймні ми з свого боку докладемо максимум зусиль, ну і будемо інформувати вас про подальші дії, тому що це надзвичайно важливо, принципово і не має бути забуто.
На самом деле, что хотели скрыть э, работники полиции? Они хотели скрыть э, квалифицирующие признаки, а именно то, что было совершено групповое нападение. То есть там не один человек присутствовал при этом. Второе. То, что это нападение было совершено по указанию исполняющей обязанности министра. Это два. В-третьих, о том, что присутствующие э, должностные лица ГСУ, они были вооружены огнестрельным оружием. И этот факт хотели скрыть. Также они не предложили Денису, чтобы он сделал соответствующее заявление о принятии мер по безопасности, потому что в отношении нас было дано указание поломать, то есть физически расправиться. И эти факты полиция пыталась явно э, препятствовать тому, чтобы Денис написал заявление о совершенном преступлении. Для чего? Для того, чтобы перевести это все в гражданско-правовые отношения. Забрали у вас телефон, а, пожалуйста, идите в суд, отбирайте. Однако, у кого его забирать? Полиция отказалась устанавливать.
Телефон відібрали в приміщенні для особистого прийому громадян.
Приемщик, да. Да.
В присутності, виконуючи обов'язки міністра.
Вооружен.
І до цього часу з чотирьох
Так по его указанию его забрали телефон.
Так, більше того, це, це з його
годин,
Не віддали.
вказівки.
Казики забрали телефон.
ви розумієте, люди, що відбувається?
Що нам, що нам чекати вже далі?
Заступник міністра надав вказівку, щоб відібрали телефон, зараз вже восьма година, по-моєму, да? Чи яка година?
Да, станом на зараз телефон не знайдено, а,
Чи за чотири години телефон не повернули людині, була поліція, тут все зафіксовано, хто це вкрав,
хоча він був в нього.
Не крал, отобрал, отобрал.
хто відібрав, відібрав, да.
Відібрав. А
Відібрав.
Відібрав, відкрито відібрав.
це, а це одне, а це одне і те саме. Забрав чуже майно.
Все, все на камерах зафіксовано.
Це вкрав.
Ви бачите, тут всю, всюди камери, всюди.
Це злодій.
Ну, вже е, гарячіше,
Зараз будуть все витирати.
по гарячих слідах вже давно можна було розкрити це.
Конечно. Лица, которые совершили эти преступления, не установлены. Их и никто не пытался устанавливать. Это для себя полиция берет, значит, вот такой как бы тайм-аут для того, чтобы, ну, такой как бы резонансный вопрос как-то порешать. Не иначе.
Придумать версію.
Да. А для того, чтобы как можно меньше было, значит, информации, чтобы легче было слить вот, э, это уголовное дело, вот, они отказываются фиксировать вот такие очень важные моменты. Пользуясь о том, что не все люди, не все граждане Украины э, досконально знают совершенно, ну, не в совершенстве знают существующее законодательство.
А зараз взагалі неможливо знати, бо воно таке.
Так вот, пожалуйста, э, типичный пример, как действует полиция. Надо развивать, дадут команду развивать события, они будут добирать эти э, материалы и приобщать до справы. А если будет команда похоронить, они как бы на этом все закроют и скажут о том, что гражданское правовое отношение.
Е, Сергій, ти можеш прокоментувати?
Ви пройшли цей пропускний?
Ну,
Ви були в кабінеті?
е, ні, в кабінет...
Не-не, мы с той стороны.
Ми просто з іншого боку, там, е, так, що просто напряму двері і одразу приймальня.
Е,
Туди прям прийшли, так? Да? То ви були в приймальні. Там. Прям при... І це іменно в
Що, що
е,
приймальні
я кажу
Іменно
про, про,
сиділи?
коментувати?
приймальня, да, да, да.
прокоментувати, от, е,
І там відеокамери, все.
Коментувати просто. Приїхали правоохоронці, наша реформована поліція.
да,
Особа, яка сьогодні на даний час очолює Міністерство інфраструктури України, є колишнім радником міністра М В С. Тобто, ну, займав там вже встановлено ж, е, як так, руководящі должностя.
пана Авакова.
Е, да, пана Авакова, ну, який він пан, для мене він не кажуть, але так. Е, це, ні, ну, речі треба, ну, Для того, щоб бути паном, треба заслужити повагу.
Ну, не господин же, <laughs> вже якоюсь мовою одною, да. Ну, товариша.
Треба так, треба народитись паном.
Якщо поваги немає, щоб правоохоронна система захищала права.
Ага.
По-друге, ця особа проходила курси підвищення кваліфікації по боротьбі з корупцією, організованою злочинністю, з ким вона себе позиціонує, за кошти платників податків США на запрошення Сполучених Штатів Америки. Тобто тут прямий це сьогоднішній, який скоїв, надавав, по суті, вказівку скоїти злочин, тобто е- грабунок із застосуванням сили, ну, керував, надавав, використовував своє службове становище, то нехай вже дають.
Це заступник міністра. Ми, мова йде про заступника. Виконуючий обов'язки. Пан Ло... Пан, опять знову пан.
То може...
Але явні ознаки частини другої статті сто сімдесят шостої на двох осіб напала група кількості там на трьох, п'яти, нанесені тілесні ушкодження, заволоділи майном у відкритий спосіб. Майно на даний час не знайдене, і працівники поліції намагалися не кваліфікувати ці дії, нібито як хуліганські. Тим самим приховати факт незаконного заволодіння майном громадянина.
О сьомій годині закривається будівля. Покиньте, будь ласка.
Ну, нарешті до нас звернулися.
Да, да, да.
Да.
Мы слушаем внимательно.
О сьомій годині закривається будівля.
О, це вони.
Бачите,
А, вы, кстати, а вы, кстати говоря, вот граждан в туалет не допустили. Вы понимаете, что это квалифицируется как истязание?
ну, тобто, чотири години, да, ні води немає.
Вы это не знали, да? Вы это не знали. То есть вам запрещено граждан, которые пришли на личный прием, э, допускать к туалету, да?
Шановний, сьогодні робочий день до сімнадцятої години.
Не-не-не, обращались граждане еще в районе шестнадцати часов.
Якщо ви не покинете будівлю, то ми викличемо підрозділ Д С У.
А, это после этого, да, только?
Ну, тобто, ви зрозуміли, да?
То есть шестнадцать часов это было нельзя, а теперь...
Тобто тут зараз знаходяться потерпіли, на яких скоєно напад, у яких сьогодні забрали майно, а зараз ще погрожують тим, що ви, викличуть, е, як там, е, державну
Да, це вони вміють, це
Державну службу охорони.
Д С У, Державна служба, Д С О, Державна служба охорони.
вони... Нам не страшні воші закордонні,
Яку
Жодного вибачення, друзі, хто дивиться, і передайте, будь ласка, всім, хто буде потім дивитися, жодного вибачення до цього часу Міністерство інфраструктури перед людьми не принесло.
страшні отакі гниди. І Україну похороните.
Стакану, пляшки там, я не знаю, просто елементарно води не запропонувала. Більш того, люди знаходились постійно, ну в тому числі і я в цьому приміщенні, тобто ні туалета, нічого немає. Ви бачите, от так от відбувається прийом.
Чекайте, буде доказ. Прийом а-ля американський.
Да.
Як навчили в Америці, так і приймали.
От, <clears throat> друзі, так що е, Вот такий от е, передноворічний е, вийшов ефір, декілька ефірів. Тож е, бажаю, щоб ви уважно передивилися, продумали і все ж таки розуміли, що за таких обставин треба, от як ми сьогодні змогли об'єднатися для того, щоб відстояти права і не залишати наодинці людей,
Ну, а тепер для цієї статті що
Потому что то, что они наказали
які виборюють права інших громадян України. Дякую, майте всі гарний настрій і давайте дбати про один одного, бо те, що відбувалося сьогодні, я просто в шоці.
Вот. Почему? Потому что тут же получается и в отношении этого Вадима, и в отношении ГСО, которые и допустили, и совершили.
Дякую.